Здравствуй, Київ! Здравствуй, рідна столиця! 6 років тому ти приймала делегатів 12-го комсомольського з'їзду. Неповторними, величними ділами відзначені ці роки. Вони прославили нашу батьківщину та радянську молодь у легендарних битвах вітчизняної війни, у героїчній праці сталінської відбудови. І от знову зі всіх кінців радянської України прибувають посланці мільйонного загону комсомолу на свій 13-й з'їзд. Здравствуй, рідна столиця! Прийшли делегати до новозбудованого пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну, чиїм невмирущим ім'ям названо комсомол. Цех заводу «Ленінська кузня». Тут, як сонце в краплі води, відбиті благородні прагнення молоді України зустріти свій з'їзд гідними подарунками. Молодь цеху стала на вахту імені 13-го з'їзду. По 2-3 норми дають комсомольці. Макіївський блюмінг. Незабаром він буде готовий. І тут на вахті стоять комсомольці. Молоді прокатники Дніпродзержинська, комсомольці Дніпробуду, вся молодь України на будовах п'ятирічки натхненно працює на благо своєї батьківщини.
В оперному театрі столиці зібрався цвіт молоді радянської України, герої нашого часу, двічі герой Радянського Союзу, сталінський сокіл Молодчий, прославлена трактористка Паша Ангеліна, знатний шахтар Донбаса Микола Лукічов. З'їзд відкриває секретар ЦК Комсомолу України товариш Костенко. Перше своє слово любові й привіту 13-й з'їзд комсомолу звертає до кращого друга молоді. В фабриках, шахтах, у колгоспах комсомольці показали себе гідними синами й дочками нашої великої матері ВКПБ. Про героїчну боротьбу молоді, за виконання нової сталінської п'ятирічки, про ідейне та культурне виховання радянської молоді говорили комсомольці у дебатах. Делегати з'їзду вшанували пам'ять тих, що віддали своє життя за нашу батьківщину. Священні могили. Схиляє голову комсомол України перед пам'яттю Героя Радянського Союзу Шолуденко, генерала армії Ватутіна. З'їзд продовжує ділову роботу.
З великою промовою виступив секретар ЦК ВЛКСМ товариш Михайлов. Підсумовуючи бойову роботу українського комсомолу, товариш Михайлов закликає множити успіхи в боротьбі за здійснення великих планів нової сталінської п'ятирічки. Секретар ЦК КПБУ по пропаганді товариш Назаренко говорить про ідейне виховання молоді України. Тепло зустріли делегати з'їзду виступ секретаря ЦК КПБУ товариша Литвина. Подарунок російського комсомолу – символ нерозривної єдності та дружби народів Радянського Союзу. Від комсомолу Грузії товариш Жванія передає чудовий подарунок – макет будинку товариша Сталіна в Горі. Думки, почуття, серця радянської молоді з великим Сталіним. З'їзд таємним голосуванням обирає новий склад Центрального комітету ЛКСМУ. Делегати одностайно схвалили резолюцію з'їзду. З'їзд закінчив свою роботу. Накреслені шляхи дальшої боротьби молоді України за піднесення та зміцнення своєї батьківщини, за побудову комунізму. Ленінсько-сталінський комсомол був, є і буде вірним помічником великої більшовицької партії.